Вітаю! Я Веремеєнко Наталія Павлівна, учитель української мови і літератури Дніпровської гімназії сімдесят п'ять, спеціаліст вищої категорії, учитель-методист, педагогічний стаж тридцять чотири роки. Педагогічне кредо. Ми не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних. Професійне кредо. Мети досягає той, хто її прагне.
Проблема, над якою я працюю – використання технологій особистісно орієнтованого навчання на уроках з української мови і літератури. Результатом роботи є створення методичного посібника. Подати тему, навчити осмислювати її, щоб учень сам шукав інформацію, яка допоможе розв'язати проблему. Таку мету переслідую, готуючись до уроків. Маю досвід проведення інтегрованих уроків з української та англійської мови. Екскурсії та уроки в музеї народознавства нашої гімназії сприяють процесу навчання і виховання дітей. Традиційне навчання з цифровими технологіями – це вимога часу. Використовую мультимедійну дошку, презентації, сервіси Google, які допомагають створити умови для виявлення пізнавальної активності здобувачів освіти. Мої учні є учасниками міських конкурсів з української мови і літератури. Постійно працюю над підвищенням свого професійного рівня. Брала участь в осінній хвилі проєкту від ЮНІСЕФ. Використовую різноманітні позакласні форми роботи, які допомагають навчати і виховувати успішних випускників нової української школи.